Давайте я вам швиденько розповім одну історію з дитинства, одну кумедну. Одного разу, коли мені було шість, а моєму брату вісім, ми сиділи на задньому сидінні машини нашого батька, сміялися, раділи, бо скоро мало бути Різдво. А мій батя мав таку особливість, він просто не любив радість. Розумієте? І він, сидячи за кермом, каже: «Господи, ану припиніть там! Хихикаєте, як дві маленькі школярки. Якщо не заспокоїтесь, я вам подарую ляльок на Різдво». І він це зробив. Клянуся, він ще змусив нас тримати їх. Мати сфоткала нас з ними біля різдвяної ялинки. Я там стою такий. Після чого я побіг до себе на верхнє ліжко. Батько знав, що він неправий. Треба віддати йому належне, він намагався все залагодити. Ну добре, спускайся. Все, повертайся, будемо святкувати. А я такий: ні, я не хочу більше подарунків, я тебе ненавиджу. Зрештою, він вмовив мене спуститися. Він знайшов до мене підхід. Чуєш, якщо ти, бляха, не спустишся, ніхто не отримає подарунки, так що давай, ворушися. І я пішов вниз, наче контужений. Ось тобі ще подарунок, Біллі. Я такий: це що, ляльковий будинок? Коли це закінчиться? Так, це було Різдво, і це були люди, які люблять мене.